Володимир Володимирович Вакуленко – український поет, прозаїк, перекладач, громадський діяч, кавалер ордена «За заслуги» третього ступеня, лауреат літературних премій. Татусева книга – це неймовірно чарівна книжечка, написана Володимиром Вакуленком для свого синочка. Так, не кожен татко пише вірші для своїх малюків. Однак прочитати може кожен, а прочитавши її своїм діткам, вона стане улюбленою як серед дорослих, так і діточок. Кожен віршик – це маленька історія про життя, про радість і горе, про родину і друзів. Читається легко, весело, грайливо, запам'ятовується гарно та декламується, а яскраві малюнки Наталії Гайди можна розглядати годинами і щоразу знаходити там щось цікаве, кумедне. Тож раджу батькам відвідати нашу бібліотеку та прочитати книгу «Татусева книга» Володимира Вакуленка.